Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Паблік ВЧК ОГПУ наводить думку неназваного експерта, який висунув альтернативну версію катастрофи літака Пригожина. По тому, що я бачу на кадрах, літак Пригожина могли збити із С-35 двома ракетами повітря-повітря Р-27. Є дані, що літак-винищувач злетів з аеродрому Хотилово на перехоплення літака вагнерівців. Саме тому пілоти, відчувши удар, зробили різкий набір швидкості та вгору, а після піку та початок руйнування літака від перевантажень. Цитує експерта телеграм-канал. Проте Путін не врахував одного: на борту була донька одного відомого прокурора та олігарха, який має дуже і дуже багато компромату на путінських шакалів. Росію буде рвати із середини. Процес запущено. Сервіс Flight Radar 24, який відстежує польоти літаків по сигналах транспондерів, реєстрував політ Embraer Legacy 617:59 по Москві до 18:11. Перші повідомлення про катастрофу з'явилися близько 19:20 за місцевим часом. Судячи з відео очевидців катастрофи, літак розвалився у повітрі. На відео видно падіння окремих уламків. Бізнес-джет падав у плоскому штопорі, судно, що втратило праву площину крила, знижувалося по крутій спіралі, поки не врізалося в землю майже під прямим кутом. На інших відео видно пожежу на місці падіння літака, його уламки та тіла загиблих. Очевидці, які зняли падіння, стверджують, що перед падінням чули два вибухи. Разом з Embraer Legacy 600 летів інший літак. Він сів в Москві. Про його долю та тих, хто був на його борту, нічого не відомо. Росавіація вже о 9 вечора по Москві прозвітувала про створення спеціальної комісії з розслідування катастрофи. Головне слідче управління Слідчого комітету Росії СКР порушило справу за статтею 263 Кримінального кодексу РФ «Порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту». За цією статтею СКР порушує справи після будь-якої авіакатастрофи. Символічним, на думку багатьох оглядачів, є те, що катастрофа відбулася рівно за 2 місяці після невдалого заколоту Євгена Пригожина. Тоді, 23 червня, після тривалого публічного конфлікту з Міноборони Росії, Пригожин розпочав марш справедливості на Москву. Його найманці захопили будівлі силових структур у Ростові-на-Дону та пішли колоною на столицю, в процесі збивши два вертольоти та літак. Всього бійці Вагнера, за різними даними, вбили до 15 російських військових. Путін, який спершу фактично назвав його зрадником, раптово, як здавалося, вибачив Пригожину. Два останні місяці ЗМІ майже у щоденному режимі стежили за тим, як літаки, пов'язані з Пригожиним, курсували між Мінськом, Петербургом та Москвою. Сам бізнесмен при цьому став набагато рідше писати у соцмережах. За 2 дні до катастрофи у Тверській області в соцмережах з'явилося відеозвернення Пригожина нібито з однієї з африканських країн. «Кошмаримо ІДІЛ, Аль-Каїду та інших бандосів», говорив на ньому бізнесмен. Це поки що це залишається останньою його публічною заявою. Західні видання 24 серпня вийшли із заголовками, які прямо вказують на те, що за вбивством, якщо воно справді було, найімовірніше стоїть сам президент Росії. Daily Mail ставить запитання, чи було це жахливою помстою Путіна, і вважає його риторичним. Помста Путіна, впевнена Daily Mirror.
Газета вважає, що Путін включив боса Вагнера до розстрільного списку кілька тижнів тому. Телеграф, посилаючись на джерела у спецслужбах Британії, вважає, що Пригожин був убитий за наказом Путіна. Американський інститут вивчення війни ISW у щоденному зведенні пише, що наказ збити літак Пригожина майже напевно віддав президент Путін. Вкрай мало ймовірно, що представники російської армії, особливо міністр оборони Сергій Шойгу і начальник генштабу, генерал армії Валерій Герасимов розправилися з Пригожиним без наказу Путіна, пишуть оглядачі ISW і додають, що вся російська еліта швидше за все була впевнена, що після спроби заколоту 23 червня Пригожин залишається живим лише з милості Путіна. Путін не поспішав, він дочекався моменту, коли він може застати Пригожина в набагато слабшій позиції, вважає американський політолог та глава консультаційної фірми Євразія Груп Ієн Бремер. Крістофер Стіл, колишній глава відділу в Росії у британській службі розвідки Мі-6, сказав у коментарі BBC, що такий кінець для Пригожина був неминучим. Кілька тижнів тому насправді нам сказали, що Пригожина замовили якісь високі особи у російській бізнес-спільноті. Він мав багато ворогів, дуже мало союзників усередині режиму і в певному сенсі такий кінець для нього був неминучим, вважає розвідник. Президент США Джо Байден заявив, що не здивований новинами з Росії. В Росії мало відбувається такого, за чим би не стояв Путін, але в мене недостатньо інформації, щоб знати відповідь, цитує американського президента Reuters. Росія офіційних версій щодо причин аварії досі не оприлюднювала. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.